Буде встановлена також ось така камера Full HD. Робиться один отвір, вона красиво встає як штатна. Ось сюди побачите, як буде далі. Ось така бомба буде встановлена на цій Mercedes, практично дуже схожий на штатник. Деякі люди от хочуть саме в такому дизайні. Не на всі автомобілі це існує, далеко не на всі. І воно й трошки дорожче, ніж якщо просто гола рамка. Тобто, ви розумієте, тут крутілки і так далі. Ну, ось це чудо ми замінимо. Автомобіль готовий, все виглядає по-штатному, як бачите. Я вам скажу, звук ще покращився просто в рази, тому що це класна магнітола, це преміум сегмент. Тут найкращий підсилювач стоїть, також стоїть у нас тут кращий DSP-процесор, тобто всі налаштування, зрізи і так далі. Це, ну, класна магнітола, краще, скажімо так, по звуку нічого немає. Все працює, як бачите, по штатному. Бачите, всі кнопочки у нас відображаються. Всі застосунки у нас, звичайно, стандартні, як у будь-якому андроїді. Також вивели ми в бардачок пару USB-шечок тут у нас. І слотик під сим-карточку для телефону. Можна поставити слот і завжди інтернетом користуватися, щоб не залежати від роздачі і так далі. Також ми можемо користуватися CarPlay та Android Auto. Тут є у нас така можливість. Дублюємо просто свій телефон на екран магнітоли. І також тут можемо користуватися всіма додатками, що у вас є у телефоні. Встановили гарну камеру заднього огляду Full HD роздільної здатності. Прямо видно всі-всі деталі. Ідеально, гарно, хороші кути. Тож, кого зацікавила така пропозиція, звертайтеся.